Місце згуртованості, місце надії, місце майбутнього, а для когось навіть місце мрії.
Про молодіжний центр у Вільному ми з молоддю мріяли давно. І коли районне керівництво запропонувало нам створити такий центр саме в нашому селі, ми, звісно, зраділи. Зраділи, тому що нарешті матимемо тепле, сучасне місце, де зможемо згуртуватися з молоддю та продовжувати нашу активну діяльність.
Ми мали великий супротив від тодішньої сільської влади, але ми не здавалися та всіляко лобіювали інтереси вільненської молоді. Ходили на сесії, спілкувалися з депутатами, ініціювали зустріч з сільським головою, вмовляли, переконували, наводили аргументи. Навіть зверталися до народного депутата України від нашого округу Дмитра Лубінця, який, до речі, завжди підтримує цікаві молодіжні ініціативи. Не можемо сказати, що цей шлях був легким, але, маючи сьогодні такий результат, ми розуміємо, що все було не дарма. Тож ласкаво просимо у молодіжний центр «Вільні». Велика зала має мобільні меблі, і завдяки цьому ми можемо створювати тут найрізноманітніші локації для розвитку та дозвілля нашої молоді. Наприклад, тут є вільний простір, в якому молодь може зібратися, поспілкуватися, пограти в настільні ігри. Наразі зараз тут проходить заняття творчої студії «Зв'язок», бо наша молодь не має вікових обмежень. Також у нас є зона для занять фітнесом та гімнастикою. Зона для навчання, переглядів фільмів, різноманітних тренінгів та майстер-класів. Також в цій зоні ми можемо насолоджуватися грою вільненських діджеїв. В кімнаті з назвою Beauty Room відбуваються курси макіяжу для себе, уроки з декламації та вокалу. В Study Room ми проводимо заняття з англійської мови.
Це лише початок. Ми маємо ще безліч ідей та ініціатив, які хочемо і зможемо реалізувати в молодіжному центрі «Вільні». Також хочу зазначити, що реалізація такого проекту, як молодіжний центр, прекрасний приклад того, як держава піклується про сучасну молодь.
Часто люди, які бачать наш молодіжний центр вперше, говорять: «Невже таке може бути в селі?» І наша відповідь однозначна: так, може. Бо село – це не обмеження. Село дає безліч можливостей людям, які прагнуть розвиватися та робити своє життя цікавим. І ми просто щасливі, що в нашій команді багато таких людей. Тому далі буде.